Толерантними, виваженими.
А ви
Будь ласка. Шановні, шановні колеги, до складу Великодимерської селищної ради е, обрано двадцять шість депутатів. На вісімдесят першій черговій, позачерговій сесії восьмого скликання зареєстровано п'ятнадцять депутатів. Присутні більше половини депутатів, тому відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання вісімдесят першої позачергової сесії Великодимерської селищної ради восьмого скликання є повноважним. У кого які будуть пропозиції щодо розпочати?
Розпочати.
Дякую. вісімдесят перша позачергова сесія Великодимерської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги присутні, хочемо подякувати нашим військовим за ту нелегку службу, яку вони ведуть, за той подвиг, який вони здійснюють перед українським народом і від боронять нас від того агресора, який прийшов на нашу землю. Також прошу, шановні колеги, вшанувати хвилини мовчання всіх тих полеглих воїнів та всіх мирних жителів, які загинули під час війни за нашу з вами свободу.
Прошу сідати. Хто доєднався, будь ласка, зареєструйтеся. Шановні е, колеги, порядок денний є у вас у кожного на руках. Чи є якісь у вас питання щодо доповнення порядку денного? Якщо немає, шановні колеги, прошу проголосувати за затвердження порядку денного за основу та в цілому. Прошу проголосувати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до нашої роботи, до розгляду порядку денного. На сьогоднішньому нашому засіданні розглядаємо про звернення Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, з вашого дозволу я зачитаю дане звернення. Звернення Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Українці вже показали всьому світу і мужність, героїзм та відвагу на полі бою. Наша відчайдушна боротьба за найцінніше – розвиток незалежної та суверенної країни, мирне життя на власній землі викликає повагу в усьому цивілізованому світі.
Україна прагне справедливого миру та справедливого покарання для тих, хто розв'язав цю війну. Але не ціною якихось поступок та публічного приниження нашої влади, нашого президента, знецінення подвигу наших захисників та захисниць, плюндрування пам'яті про загиблих героїв. Сьогоднішні наша, сьогоднішня наша держава повинна бути як ніколи сильною і згуртованою. Героїзм і відвагу українці світові вже показали. Настав час продемонструвати єднання і консолідацію в країні, у владі, в суспільстві. Заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Ворог розраховує на розбрат, на зневіру, на внутрішні конфлікти. Але українці вже не раз продемонстрували згуртованість заради держави. Тому і зараз не дозволимо втратити це, за що заплачено таку високу ціну. Ніхто, ніколи і нічого не має права вирішувати за український народ. Пам'ятаймо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента. Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Сьогодні наша головна сила – це єдність. Тільки разом ми зможемо вистояти в найтемніші дні війни. Підтримуємо законно обраного нашого легітимного президента України Володимира Зеленського. Впевнені у перемозі. Слава Україні!
Героям слава.
Шановні колеги, згідно цього звернення я хотів би вам зачитати рішення сьогоднішнього нашого, нашого засідання про звернення Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Відповідно до статей двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Великодимерська селищна рада вирішила направити звернення Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд вісімдесят першої, вісімдесят...
Ми ще це не голосували.
Шановні колеги, вибачте, давайте проголосуємо. Давайте ми проголосуємо за дане рішення шляхом голосування. Дякую, що поправили, трошки хвилююся, але нічого.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Всі питання, які виносились на розгляд вісімдесят першої сесії восьмого скликання Великодимерської селищної ради, розглянуті. Е, шан...
Там ще було різне.
е, будь ласка.
Я в різному. Можна? Можна зараз?
Да.
Шановні депутати і гості, сьогодні виклали відео, я, мене там обізвали некомпетентним. Тобто я некомпетентний в тому, що на мене подали до суду, і що суд, судом я виграв суд, але я все це некомпетентний. Мало того, при свідках при всьому заявляють
Це, це ще їх слів.
Зрябченко, ну, відео є це. Ну і от при Сокол, при всіх, вона сказала, що на мене на суд ніколи не подавала. Значить, якщо я усе іменем рішення, я виграв, у задоволенні адміністративного позову відмовити. Але тут один, два, три, п'ять, вісім. Так от, а що є ухвала? У ухвалі заява Рябченко Юлія Абрамівна. Це наша Юлія Абрамівна? Напевно, наша, так? Абрамівна хоче сказати, що вона не на мене подавала. Вона подавала на раду, що вони мене, людину некомпетентну, з конфліктом інтересів, вибрали головою. І Гришко винуватий, що він, значить, убідив Бочкарьова, що потрібно, щоб я був, і я е, заставив Бочкарьова тим, що я хворий на серце. Я жалівся тут вам, плакався, виберіть на голову комісію, бо я хворий. Це все написано. Навіть, навіть що не тільки від її, а це вже у ухвалі є.
Це в заяві було вказано?
В заяві навіть у ухвалі все є. Не тільки в заяві. Так от, кругом опять Рябченко Юлія Абрамівна. Так? А тепер е, у цій ухвалі, ось, Воєвудський, воєвудські наклепи, брехня, наговори, я людині ніколи нічого поганого не робив. Абсолютно нічого. Воєвудський, Воєвудський, там, Воєвудський, розумієте? Так, хто це подавав до суду? Опять Воєвудський. І можете почитати, такі гадості писали. Ні. А оце вже ухвала. Воєвудський <clears throat> номер три. Того, що судилися, разом судили мене і рада. Ініціатором був, а чи Рябченко не судився, чи Куценко, це їхня справа. Мене то не цікавить. Пройшов рік, навіть ніхто мені не, не дав цього, навіть ніхто пробачення не попросив. Над жінкою здівалися, викинули з кабінету і так далі, тому подібне. Результати. Тепер до доказ, що судила, подавали на мене і разом. Рада. Ось все точно написано, що від ради е, разом з тим відповідний відзив матеріалів справи відсутній. Тобто, Почитай, або вибачте.
Тобто вона судилась не тільки з вами, а й з, з фактично з нами всіма, з Радою.
Типа з вами, але, але вони рада разом зі мною. І, і, да, і тільки один.
Ну, ми ж, голос, ми ж, ми ж голосували за ваше призначення.
Да. Того ви голосували, що я плакав, що я хворий зробити на головою комісії. Не тому, що мене запропонував Віктор. А тому, а от відповідачі надали витребувані документи, які стосувалися проведення відповідного конкурсу, додали листи повідомлення, у якому зазначали, що письмові пояснення надані із відзивом. Разом з тим, відповідний відзив у матеріалах справах відсутній. Відзив був тільки від мене. Суд так рішив. Тепер ви тут всі чули, коли переобирали секретаря, ви чули, і в суді сказало, що я її не позвав на перше засідання. От є свідок, що я її звав. Ще й упрашував, Олександр Петрович, не зробіть. Вона ж не сама прийде, вона то, це ж в її інтересах. Ні, не в її інтересах. Ви сказали, що не в її інтересах. Таке робити. Також в матеріалах справи <clears throat> наявна роздруківка фото з екрану з телефону особи номер три моєї, що підтвердження проведення головою комісії двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять третього року телефонної розмови з позивачем. Доказ. Я, мені важко, переживаю. На, на рахунок того, що, що, що мене звинувачено, якщо суд все оправдав. Прочитай, будь ласка, як секретар комісії.
По-перше, судові розгляди, про які зазначала позивач, мали місце у дві тисячі двадцять другому році.
Да, да, да.
Суд першої та суд апеляційної інстанції відмовив у задоволенні позову особи три, тобто Рябченко е, Юлії Аврамівни, який був, ні, особа три це ви, так,
Да, є одна. Добре. Так, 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 так.
Да.
який був головою комісії у випадку, який розглядається. Рішення про відмову набрало законної сили і відповідачем у межах відповідної судової справи було комунальне некомерційне підприємство Броварської районної ради Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. А у спірному випадку конкурс проходив на посаду директора вже комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Великодимерської селищної ради, тобто вже реорганізованого підприємства. По-друге, жодних доказів того, що на час оголошення конкурсу, його проведення, обрання особа три головою комісії, позивач зверталася з повідомленнями про наявність конфлікту інтересів у голови комісії, зокрема до Національного агентства з питань запобігання корупції, Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області, конкурсної комісії або ж до будь-якого іншого органу не надано. При цьому про наявність такого конфлікту, на її думку, особа один заявила вже після отримання негативних для неї результатів голосування комісії. До того ж, суд не є органом, який встановлює наявність конфлікту інтересів і у випадку, який розглядається, належних доказів наявності такого конфлікту до суду також не подано. Стосовно заявленого позивачем обов'язку комісії провести засідання протягом трьох днів після формування її складу, то порядок номер тисяча дев'яносто чотири не містить такої вказівки, натомість у ньому закріплено обов'язок протягом трьох днів після формування її складу оприлюднити на офіційному веб-сайті органу управління оголошення про проведення конкурсу. При цьому недотримання такого строку, на думку суду, не може тягти за собою скасування результатів конкурсу. Щодо неповідомлення позивача як члена комісії про перше засідання комісії і невідображення у протоколі її відсутності, то головою комісії подано скріншот екрану телефону на підтвердження проведення телефонних розмов із особою один двадцять четвертого травня двадцять третього року.
Ти мені на WhatsApp можеш скинути? WhatsApp можеш скинути мені? Щоб я зрозумів.
При цьому суд враховує, враховує, що двадцять п'ятого травня двадцять третього року позивачем подано заяву про виведення її зі складу конкурсної комісії у зв'язку з її рішенням брати участь у конкурсі. Тому за наведеного суд приходить до висновку, що порушень під час проведення конкурсу у досліджуваному випадку, які втягли за собою наслідки у вигляді визнання протиправними та скасування оскаржуваних рішень, не встановлено. Формальні недоліки, на які звертає увагу позивач, на думку суду, не можуть бути підставою для скасування результатів відповідного конкурсу. Отже, позивачем не доведено наявності підстав для визнання протиправними та скасування оскаржуваних рішень. За змістом частини першої статті сімдесят сім Кодексу адміністративного судочинства України, кожна сторона повинна довести, довести ті обставини, на яких ґрунтуються її вимоги та заперечення, крім випадків, встановлених статтею сімдесят вісім цього кодексу. За правилами частини другої цієї ж статті сімдесят сім в адміністративних справах та про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дій чи бездіяльності покладається на відповідача. Із урахуванням викладеного суд доходить висновку про відсутність підстав для задоволення позовних вимог. У зв'язку з відмовою у позові підстави для розподілу судових витрат відсутні. Тобто у задоволенні адміністративного позову відмови.
Тепер
Можна, можна я запитаю уточню? Це виходить, Рябченко подала до суду а, на рі... <clears throat> для про скасування рішення а, про те, що а, комісія визва- визнала її некомпетентною а, на, щодо посади, на яку вона претендувала, і цим самим фактично суд підтвердив, що вона некомпетентна займати цю посаду.
да. Так, а не тільки це. А ось, ось що я хочу сказати.
Додатки ж надала. Копія довідки МСЕК. Ви на ці люди прислуховуйтеся, а потім дивуйтесь, чому ви в судах збігаєте. А не слухайте тих людей, які з вами пробули вже депутатом багато років. А слухайте, спитайте, по якій хворобі їй дали все, як я не хочу. Просто. І тому чим поскоріше треба вбирати. Як поставили під час війни, так знімайте під час війни. Чи шукайте ви людину, чи є людина, яка законно вибрана була, на яку потратила моя жінка півроку, щоб, щоб зробити з неї саму кращу на Україні спеціаліста.
Спеціаліст.
Но прийшли мене, позмущались наді мною, позмущались на жінку, ви, вигнали жінку з роботи, компенсацію не, не, не виплатили, директора первинки викинули з роботи е, цей, вже по обоюдному, опять же, раз по обоюдному, то за три місяці компенсацію дайте. Тоже ні. Що хоче, то творить, все її, все її, все її. Так так не може бути. Понимаєте? А головне, що я ніколи не обіжав. Навіщо? Тільки за те, що хотіла бути директором. Я ж грішний. Той сказав, що я ж їй сказав, а чого ж ми, наш ви йдете на, на, там, на секретаря чи на голову? Коли ви маєте право теж, якщо так ви так хочете бути, ви маєте право теж йти на конкурс. Я більше не знав про ці всяке, про що помер. Вона через п'ять минут об'явила все. І я директор, я директор, ще не конкурсу, ще нічого. Ще вона секретар, я директор. І старостами ходить по лікарнях, по всьому вже все представляє, що вона зробить, що зробила. Лікарі розбігаються, при ній молоді. Педіатри набирає, я вже казав сьогодні, які можуть бути педіатри, коли в нас є сімейні лікарі, вони розібрали всіх дітей. У нас є педіатри в селі. Вона не може набрати собі, що зарплату получати дітей. Яких ще педіатрів? Є в нас сімейні лікарі, будинок є. Мало того, списують, я не хочу далі. Як списуються гроші на цих молодих лікарів, вроді на житло виплачується, на, на кого записували ці гроші. Це зараз не, це кримінал, це, це буде пізніше.
Яка ваша пропозиція?
Да, Олександр Петрович, давай, яка пропозиція?
Мої пропозиції ви наробили трохи, ви повинні щось справити, поки не пізно. Розумієте? Не знаю, чи ця людина захоче вернутися, чи ні, але вона готова.
Тобто ви пропонуєте звільнити Рябченка?
А як же, ну, може, що довідка тільки ця? Як її незаконно поставили? Ні, так. Якби її поставили незаконно, ще, але ж її поставили після того, що вона наробила.
Ні, зрозуміло, я просто озвучив, щоб, щоб, щоб почули.
Ну, суть, суть, да, суть звернення.
Після того, що вона наробила. Я терпів, я чекав пробачення, рік чекав. Так як сьогодні я витягнув, мені не дали. Мені не дали з цього, не дали.
Олександр Миколайович, а що ви можете прокоментувати з цього приводу?
Я сьогодні зробив виключно.
Що, що ви думаєте з цього приводу?
Давайте, давайте, ні, підожди, давайте таким чином. Е, якщо Олександр Петрович звернеться з відповідним е, запитом або з відповідним зверненням про розгляд цього питання, все, питань немає, да, питань немає.
Считайте, що звернення все. Оце звернення є.
Я ж рахуйте це як звернення.
Ми його, ми його розглянемо і все, підтримуємо.
За- Зараз можна запит внести на розгляд сесії.
Є питання, дайте запитання, тому що не може ця людина. І по здоров'ю не може.
Шановні колеги, є запитання до Олександра Петровича? Нема, дякуємо. Якщо питань нема, дякую, Олександр Петрович. Якщо питань у вас більше нема, то всі питання, які виносились на розгляд вісімдесят першої сесії восьмого скликання Великодимерської селищної ради, розглянуті. Засідання оголошую закритим і дякую вам за участь у роботі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще